Доброго дня! Мене звати Наталя і ви на каналі Магія Таро. Мабуть, багато хто людей бачили в інтернеті, що переймаються, що на початку лютого Росія, Ерефія атакувала нашу Чорнобильську атомну станцію. Прямо в той саркофаг, який робили з 40 країн, обезопасювали всю Європу і весь світ від тої радіації, яка викинулася і була на Чорнобилі. На жаль, Росія цього не розуміє і вдарила по цьому. Ми знаємо, що на днях розмовляли і де ходить чутки, що чи питання, в якому стані, тому що в якому стані сьогодні ЧАЕС, тому що інформація різна, ніхто чітко не говорить. Так, кажуть, що радіація не має витоку, але в якому ж стані той саркофаг, сама Чорнобильська станція на сьогоднішній день. От давайте і запитаємо у карт, у Таро. Спочатку запитаємо, який стан цієї станції, а потім запитаємо, <clears throat> яка буде ситуація на ній протягом 3 місяців і чи будуть іще прильоти по ній. Ну, якраз іменно ситуація нам покаже. Давайте подивимося, в якому стані сьогодні Чорнобильська АЕС після того прильоту, що нам організувала Ерефія. І так, в якому стані? Ну, скажімо так, не, ну, якщо взяти паж кубків, це в такому нейтральному стані. Тобто немає страшного нічого такого поки що з нею. Далі. Більше всього це тільки емоційні страхи, емоції, розмови про те, що з нею. Там працюють наші майстри, там працюють наші на Чорнобильські, наші спеціалісти, які не дадуть цьому, скажімо, тому, що вони відновлять і виправляють. Тобто на ній працюють майстри. Працюють з методами, які, безумовно, що вони вже знають ці методи, яким чином той саркофаг робити, ремонтувати, методи вже перевірені, такі поважні методи. Тобто працюють так, як полагається. Можна не переживати, там нічого не відбулося. Да, це принесе нам радість, приносить. Сьогодні те, що відбувається, скажімо так, то відбувається все. І відбувається ремонт, скажімо так, того, що там було. Роботи дуже багато, дуже багато роботи. От, тому що хороший, сам, скажімо так, пробив, но катастрофічно про цей прильот не зробив. Тобто це під силу нашим майстрам, які там це все роблять, нашим МЧСам під силу, вони знають як, вони досвідчені, вони вже не перший день це такі речі знають, як їх відновлювати. І, безумовно, що це принесе радість всім нашим українцям і всім родинам, що там нічого, все зараз ремонтують. Роботи доволі багато. І, ну, безумовно, що потребує коштів, але не дуже багато. Ну, тобто кошти дають на це все, хоча так, з трудом. З трудом приходиться ці кошти, скажімо так, викопувати, <laughs> випрашувати, добиватися, щоб виділили туди. Ну, є якесь певні розчарування стосовно того, що, безумовно, мабуть, стосовно грошей, що чому для цього всього, для Чорнобиля приходиться випрашувати кошти. От. Далі. Тепер давайте, ми побачили, в якому стані зараз немає нічого такого страшного. Працюють наші спеціалісти, вони знають, досвідчені спеціалісти і знають. І це буде радість для всіх, хоча роботи багато, але ну, і ще яка проблема, це що кошти приходиться, скажімо, розчарування через те, що кошти приходиться їм випрашувати, вимолювати, видирати силою. Від цього втомлюєшся і, скажімо так, нікому це не подобається. Іде якесь певне розчарування. Давайте узнаємо, яка буде ситуація на ЧАЕС протягом 3 місяців. От яка. Зараз, в принципі, ми розуміємо. А тепер протягом 3 місяців. От протягом першого місяця, протягом першого місяця, протягом другого місяця і протягом третього місяця.
Отак. Протягом першого місяця її закриють, щоб менше доступу було, щоб не було цього празднства. Ну і партнери, партнерство, тобто хтось іще, якісь партнери, можливо, хтось із країн, ті, які участвували в її консервації того саркофага, хтось прийде на допомогу і допоможе нам завершити цю справу до кінця, відремонтувати і скрити, закрити те, що там пробило цей прильот. Про другий місяць. В другому місяці, скажімо так, прийдеться посражатися за гроші. В другому місяці там буде, скажімо так, от оця проблема з грішми, що не будуть хотіти давати гроші на ремонт Чорнобильської, прийдеться воювати. Ну нічого, відвоюють. Відвоюють. І третій місяць, що принесе? Суперово. В третьому місяці, тобто протягом 3 місяців і в кінці третього місяця, це, скажімо так, вороги будуть проявлені. Сонечко нам підсвічує про те, що буде радість, буде перемога, буде в плані того і швидко при тому, що швидко все це законсервується, виправиться вся ця помилка. Прильоту не буде. Протягом 3 місяців точно прильоту не буде більше на Чорнобильську АЕС. Буде радість від того, що все ж таки гроші доб'ються, закриють, законсервують, незважаючи на те, що там, скажімо так, дехто не буде хотіти, але все-таки і хтось із партнерів країн, які приймали участь у її консервації, допоможуть. І все, гроші доб'ються наші працівники, наші ремонтники, і все буде, і сонце, і місяць, і колісниця, все це, три старших аркана, взагалі супер, тобто буде все добре. Із Чорнобильської станції буде все добре. Дякую, хто дивився. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі!